Севморзавод з 2014 року працював і приносив доходи Порошенку. Частина військових після такого лайна побоялася брати гроші на заставу від Порошенка. Порошенко, Залужний, вони мають найбільші рейтинги і з двох боків обступають Зеленського. Структури, які розганяли оцю брехню про Севморзавод, були в основному телеграм-канали із пулу Банкової. Телеграм-канали – це інструментарій авторитарного режиму. Вітаю, друзі! На тлі досить масових арештів військових із генералом Галушкіним вийшла взагалі дивна історія, тому що 6 мільйонів застави, які запросив суд, було зібрано. Потім ДБР кинулась з переляку придумувати нову справу і затримувати генерала, аби тримати його у кутузці. Так само обійшлися і з командиром 155-ї бригади. Там же, правда, заставу намалювали у 90 мільйонів, а заставу для генерала Горбенка намалювали в 25 мільйонів. І я почав зв'язувати ці події з атакою на Порошенка медійною. Пригадується, кілька днів тому пішов такий від всяких Лещенок і інших виродків, воно поперло такою хвилею, знаєте, брудним потоком історію про те, що Севморзавод з 2014 року працював і приносив доходи Порошенку. По-перше, Севморзавод окупанти російські відібрали миттєво. Тобто вони не мали де ремонтувати флот. І одна із таких причин атаки на і захоплення Криму була в тому, що їхня база ремонтна в Чорному морі, по суті, здохла. А ремонтна база, яку зберіг Порошенко в Севастопольському морському заводі, вона, звичайно, їм була дуже необхідна. Тому цей завод відібрали одним з перших, і Порошенко про нього ніколи не згадував, тому що це все була відома історія. Але питання вже не в тому, не в заводі. Питання в мотивах, чому саме підняли оцю брудну історію.
Так от, тепер зв'яжемо традиційно історії переслідувань генералів у попередні роки. Генерала Марченка, генерала Павловського. Пригадуєте, як величезну суму грошей пожертвував на заставу Петро Порошенко для генерала Павловського. Ну і, відповідно, брати по зброї. Тобто це все якось воно трималося купи і знаходило, захищали наших захисників. Але ця брудна атака і особливо така геббельсівська тема з Севморзаводом, оскільки це ніби пряма співпраця з Путіним, чому, власне, били туди? Били туди, щоб частина військових після такого лайна побоялася брати гроші на заставу від Порошенка. Тобто вони розуміли, що крім Порошенка ніхто не буде дотувати, давати гроші, і це відривати від допомоги Збройним силам, аби допомогти військовим, справжнім, чесним, совісним. Тому влада почала з одного боку атаку на Порошенка, з іншого боку атаку на військових. Ну і все це зав'язується в один вузол. Порошенко, Залужний, вони мають найбільші рейтинги і з двох боків обступають Зеленського. Попереду Залужний, позаду Порошенко. Об'єднання ресурсів медійних Порошенка із добрим іменем генерала Залужного може дати дуже хороший результат і перемогу генерала Залужного в першому турі. Хоча поки Залужний не навіть ні сном, ні духом, так би мовити, не ведеться щодо виборів і правильно робить, бо ну, які вибори? Вибори в діючих політиків – це головний біль, а Залужний держслужбовець, він державна людина, він посол держави у Лондоні. Так от мені трапився аналіз Юрія Луканова, і він дійсно в силу професійного, так би мовити, покликання проаналізував медійне поле і з'ясував, що головні структури, які розганяли оцю брехню про Севморзавод, були в основному телеграм-канали із пулу Банкової. Це всі канали з пулу Банкової. Треба розуміти, вони мільйонники майже всі, і розмістити у них один матеріальчик такий-сякий коштує кілька тисяч доларів, від 5 до 15. Уявіть собі. Так от, Коли пішов цей вихлоп по пулу Банкової, зразу якось воно, ну, запахло такою істерикою, що на вуха не натягнеться. От які, як з'ясував Луканов, наступні канали розганяли. Ну, по суті, вони, до речі, Луканов стверджує, що вони в рівній мірі використовуються Росією і Офісом Єрмака. Швидше за все, що мільйонниками, бо українці особливо в телеграмах не бавилися, оскільки телеграм-канали – це інструментарій авторитарного режиму. Тобто українці могли публікувати свої статті у відкритих джерелах і не ховаючись анонімно. Але те, що Росія на початку війни почала культивувати масово телеграм-канали в Україні і головним осердям, так би мовити, цього культивування була Банкова, от треба назвати ці канали: Україна онлайн, Всевидяще око, Батальйон Монако, Уніан, Політбавовна, Україна 24 на 7, Україна Сейчас, Times of Ukraine, Телеграмна служба новин, Реальна війна, ну і, звичайно, куди ж далі, Карточний офіс, Джокер і Труха. Ну це особливо смердючі три останніх, це такі вже смердота така вищої міри. Так от, уявімо собі, наскільки почалася ця возгонка, так би мовити, із атакою на Порошенка, бо, по суті, треба було нейтралізувати Порошенка з його можливості десь залучати звідкись фінанси, не тільки своїх зароблених. Він, очевидно, міг звертатися і в критичних ситуаціях до багатьох бізнесменів, які могли б, ну, підтримати якийсь той чи анонімно підтримати той чи інший реальний проект. Тому судити військових вирішили так, щоб зразу обрубати Порошенка або наляпати на Порошенка скільки всякого лайна, щоб військовим просто, ну, страшно було навіть подумати взяти гроші на заставу від ну, фонду Порошенка, умовно кажучи. А по суті, за всю історію влади Зеленського ніхто інший і не був помічений в тому, щоб міг підтримати, захистити військових від Зеленського правосуддя. Тому це тепер ув'язується в цілісну картину, бо з одного боку атака на військових, вона ну, деморалізує війська, деморалізує вищий офіцерський склад. З іншого боку, Порошенко, який міг захистити, тільки набирав балів у очах військових, вже не кажучи вже про його постійні донати на війська. І, ну, тобто 6 затрачених мільярдів гривень – це серйозний, особливо в тих сегментах, які закривав для військ Порошенко. Особливо феноменальний це, звичайно, РЕБ Ай-Петрі, це абсолютно феноменальна штукенція. Тому Банковій тут крити нічим. І це, з одного боку, залякування військових, це і залякування самого Залужного. Ми пригадуємо, що десь там в анамнезі у Банкової є справа про розмінування Чонгару, і садити Ірину Верещук ніхто не буде. А це вона запускала там шатли за 10 днів до нападу Росії. І вона далі продовжує сидіти на Банковій, вона частина влади, її ніхто жодної кримінальної справи проти неї не відкрив. Але нагадаю, що коли Банкова починає переслідувати генералів, особливо так як Галушкіна, який, ну, по суті, по-моєму, з 800 бійців у нього прикривали 40 кілометрів ділянку. Ну, це <laughs> 40 кілометрів. Бригада повинна прикривати максимум це 20 кілометрів. Повна бригада, 4 тисячі людей. Ну, то дали лопату, він оборонявся лопатою. Дали дрючка, оборонявся дрючком. Дали 800 бійців, оборонявся 800 бійцям. І тепер вони розказують, що командування напрямку не змогло правильно оцінити загрози. А чим воно ці загрози мало парирувати? Чуваки з Банкової, не треба скотиніть до такого рівня. Вам потрібна поразка України. Вона вам була потрібна з моменту, коли ви щасливі поверталися із Оману. Вже там ви погодилися здати Україну Росії. Там ви погодилися здати. І ви сиділи на російських методичках. І ми бачимо, як зараз навіть українські спецслужби не можуть добратися до певного кола осіб, тому що з Банкової їм кажуть: стоять, не рипаться. Он, хапайте Галушкіна, хапайте Горбенка. Така от сумна історія, чесно кажучи. А нам же ж треба не просто вистояти. Мене найбільше бісить в ситуації, коли, по суті, європейські партнери морально дозріли засилати в Україну свій контингент миротворчий, раптом Зеленський, коли, ну, вже майже з'явилася спільна ну, погодженість певна на надання військ, раптом Зеленський вискочив на повороті історії і почав голосно репетувати, що ні, мені ці такі миротворці мені не потрібні. Якщо американських миротворців не буде, то мені ніщо це не потрібно. Ну, в такій тональності відбувалося. Тобто, в ситуації, коли Трамп перекладає долю України на плечі Європи, раптом Зеленський почав репетувати: без американських військ нічого не буде. Так про це раніше, чувак, треба було думати. Треба було регулярно з першого дня перебування у владі регулярно відвідувати Брюссель, регулярно відвідувати саміти НАТО і тому подібне. А тепер ні в свинячий голос диктувати те, що тобі дають співчуття до твого народу, який ти сам пограбував і зачмирив. Ну, то що тут робити? Маємо те, що маємо, друзі. Але вистоїмо і переможемо.